Усім привіт, мої любі! Давно не показувала свій балкончик. Тут стало досить тісненько і не дуже зручно буває пересуватися. От, але все одно зніму, бо а, ви таке любите, про таке періодично просите. Ну і завжди цікаво заглянути мені також, я обожнюю, як у кого що росте. Як бачите, в мене тут зелені хащі кущі. От, тут за, я закрила фіраночку, щоб вона не сліпила очі, бо сьогодні, ой, нарешті сонячна така от безхмарна погодка і дуже яскраве сонце, тому а, прям занадто виходить яскрава картинка, все засвічене. Важко щось розглядати. Так, є в мене новачки. А, пурпурата нова від Еквадженери приїхала. Мої старі орхочки розростаються. Тут одна від Американа, їй було суховато і жаркувато на підвіконні. Тож я звідси прибрала свою любу бусю-пусю пурпурата на Шамбургію Ліоніс. От, тим паче, що їй там на яскравому сонці набагато краще, ніж тут. А тут поставила цю пурпурату, і я можу її постійно спостерігати. І вона дала класні корінці, і я її постійно оприскую дуже частенько, щоб зволожувати, і корінці краще розходилися. Так, тут завішено, я побачила, моя а, класна брасавола кукулята почала підгоряти <laughs> на сонці, уявляєте, да, брасавола почала підгоряти, тому я її перевісила. І вона насправді цьому зраділа, бо вона дала нові ростики, молоді пагони, тож ура-ура, вона росте. Тут висить стангопея. Так, про стангопею це буде взагалі окремий серіальчик, про мої митарства, невдачі і в мільйонний раз ті самі граблі, коли а, я ще раз мільйонний розумію, що треба слухати себе і робити так, як я а, це бачу, <laughs> а не повторювати чийсь чужий досвід, бо не підійшло. Ну тут на цілий серіальчик буде, розповім потім. Так, тут продовжують рости мої котлеї, епідендруми, брасаволи. Оцей дуже постраждав, згорів минулого літа. От я вже, чесно кажучи, з ним попрощалася, бо погоріло коріння. От, але ні, там є нові пагони, он там маленький такий видно, і вау, клас, чудово, <laughs> сподіваюся, він його таки дотягне, і ми з ним спробуємо наростити непогано кореневу з того нового пагона, і все буде класно. Так, тут, ну, знову ж таки, натовп епідендрумів, брасавол, брасавольний гібрид маленький там теж росте. І зверху мої а, також брасаволи, брасавольний гібрид і аурентіака, гуарантія. Так, шомбочки. Манюнька бачили, і величенька така сама, їх у моїх шорцах, люблю їх показувати. Тут же в мене Максима і... А, я забула другу назву. <laughs> Класний гібрид, і ще одна шомба, і отам от Кілька кольорових варіацій з рук взяла. Дуже дякую Інні. О, господи, <laughs> Why not? Why not – це гібрид з бротонією. У моїй бротонії, про них теж хочу зняти вам окремо серіальчик з невеличких відео. Так, тут знову ж таки показувала я свої брасавольні гібриди, в мене стоять, розростаються. Мій дитячий садок дендрів, мій бенсоніани вже відквітає, зовсім мало поквіт, зовсім мало. Про нього, до речі, теж є багато що розказати <laughs> в міні-серіальчики, бо покажу свою помилку і пораджу вам так не робити, не бути як Юлька. Так, тут шомби смажаться. І крім шомб тут смажиться енциклія моя фолія, яка неймовірно класно квітла, а тепер он там новий пагін. Це я рекомендувала гібрид з анцепс, який виглядає, ну, прям як анцепс. Спочатку навіть так важко сказати, що це саме гібрид. От, але він набагато легше. Так, тут мої аметістоглоси, ну, такі п'ятдесят на п'ятдесят. В них дехто, от бачите, що творить. Отаке, не знаю, наче новий пагін. Непоганий на видиська, але, ну, не знаю, що з цього вийде. А от інші дві. Класний пагін, класне коріння, чудове листя, ніяких проблем з гідратацією, бо тут саме з гідрацією проблема. Бачите, це капець. От, і оцей. Він довго спав, нічого не ростив. Я думала, що ну, оце буде у мене такий невдалий досвід. В ітозі у нього все чудово, він прекрасно ростить новий пагін, а от той, хто дуже гарно ріс, отака біда. Оприскую, намагаюся, але подивимось, що з нього буде. Так, тут теж котлеї, і тут, до речі, дві мої пурпурати. Ці не дуже, але витягаю. Це новенька, подивимось, ну зовсім сінчик, її рости і рости. Зверху теж шомбове царство, і там в мене ще, ой, дай Бог мені пам'яті, е- гібрид один, гібрид другий. <laughs> Теж мені пам'ять, гібрид один, гібрид два. Ой, не згадаю, зараз треба лізти. Насправді, коли дуже багато орх, ти пам'ятаєш, хто в тебе є, але не завжди, коли а, знімаєш, можеш прямо по бульбам, а точно, це от саме той гібрид у мене стоїть. Так, тут знову ж таки смажиться на відкритому вікні а, шомба. О, тібікініс, тібікініс, здається, це. <laughs> Юльки все вилетіло з голови. Так, далі у нас а, шамбургіві гібриди. Оце чудо, яке так вкоріняється, я показувала. Так, ну я вже шкодую, що я взяла такий малий горщик, треба було брати, але що було на той момент, треба було якийсь харчовий лоточок дуже великий і довгий примастирити, щоб воно нормально, але вже як є. Так, тут я головою б'юся, я перевісила, це в мене, боже, ой, я не люблю нянькатись, панькатись і намагаюся завжди, а, тихо, ззаду, ззаду, нічого не зіштовхнути. Так, повісити орхи так, щоб мінімально їх чіпати і не перевішувати. І взагалі в мене отам висять стангопеї.
Але через дуже дощову погоду, дуже темно, там взагалі не було світла, а ці паняночки якраз нарощують нове коріння, і он там от видно нові пагони. Я їх перевісила поближче, як і оцих. Я оце з ними як дурень з писаною торбою, туди-сюди, туди-сюди, перевішую, як не знаю хто. Там, до речі, зверху ще анцепс і два гібриди з шомбою теж ростуть. Так, до блочників потім. Ай, головою вдарилась об лампу, молодець. Так, <laughs> отам от я знімала теж шомби мої стоять на самому підвіконні. Дайте пролізти. А, гарно там ростуть, їм подобається, і незважаючи на пекуче сонце, як я вже теж розповідала в шорці, максими підгоріли, деякі гібриди підгоріли, навіть брасовольні гібриди пожовтіли. Я їх трошки притіняю цим, все чудово, ніхто не пожовтів, все в них прекрасно, коріння он вони нарощують, нічого не горить. Це в мене а, пурпуратна така поличка, і тут висить оцей мій доходяжний. А я отримувала три класні бульби на перший погляд. Це шомба. Але одна, з якої виходило дві інші, вона була з гниттям прямо біля ризому. Я відрізала до чистого. Ще трошки з запасом чистого рубанула. От, але друга бульба все одно, в мене вийшло дві окремі бульби. А друга бульба почала так само підгнивати знизу, а ця чиста, і от вона ростить пагіни корінці. Дуже сподіваюся, бо, ну не знаю, як на мене, дуже круто виростити з однієї бульби щось притомне. Так, знову ж таки, тут пурпурати, як я вже сказала, в основному тільки оте, оце лабата, отут лабата. Ні, не це, от, <laughs> велика лобата, да. Так, і отут от в натовпі, а, от посерединці панянка, це теж лобата. А далі знизу ще <laughs> одні хащі. Їм не дуже пощастило в плані того, що вони тільки штучне світло отримують, але насправді їм цього штучного світла достатньо, бо саме тут заквітла моя, розвернутися, нічого не збити, оця красунечка. От, бачите, бусічка. І, до речі, погляньте, вона поміняла колір, вона тепер більш рожева. І це не дає м, стіни такий відтінок, вона насправді для ока от така рожева, трошки, може, коричневата, і вона, бачите, вже почала потрошку псуватися. І скоро переїде сюди на своє місце. Так. Ну тут, до речі, давно не показувала, гляньте, як пішов гарно в рост, бо щось він якось наче завмер, а тепер отакий класний, отам он другий теж пагін. Це моя французька лисичка.
А, мої коріантиси, про них теж хочу окремий серіал, бо я з ними тільки знайомлюся. Будете бачити всі мої старання, косяки <laughs> і думки з цього приводу. Два моїх граматофілами, маленький варігатний. От, але він м, наводиться, дуже великим і не має виростати. І отакий в мене величезний є. Так, там в мене теж катлеї різноманітні, гарно ростуть. Так, гібрид Алаорі на Шрьодері, я згадала, <laughs> я молодець. Оце новиночки, це я отримала еквадженеру, навіть з чохлом. Я не впевнена, що він щось з нього буде, та я її особливо не чекаю. Подивимось, я отримала з еквадженери дуже класні первинні гібриди, досить старенькі. От, тож я дуже чекаю, я такі люблю, на їх цвітіння. Так, а це в мене гібрид епідендрума на катлею. І отут за французькою лисичкою в мене там пурпурати. І гляньте на них. Я не думаю, що проквітне, але подавали чохли. Вони, як на мене, ну, по-перше, ну, може і не замолоденькі для чохлів, але вони, е, ті, які приходили без коріння, якраз його нарощують, то куди ж їм ті чохли не треба. От, оце пані, у якої був чохол, але він запрів, я його вичистила, і там же, гляньте, який класний новий рост. Так, і отут от ще одна паняночка. Так, отакі красуночки. Так, це я пробую Ванду. А, зарікалася, що кажучи. Не хотіла поки брати інших нових для себе видів. Були в мене дуже-дуже давно колись ванди. А, більше восьми років тому, а ще два, більше десяти років тому, виходить, були, я пробувала. От знову, тому що це Мімі Палмер, це була моя мрія, я побачила в продажу Мімі Палмер, зрозуміла, що треба, <laughs> треба взяти, бо, блін, коли він ще буде, а ти мріяла про нього завжди. От тому хапай, раз тобі потрапило на очі. Так, отакий в мене гібрид Ванди і Неофінеті, нарощую купу коріння, діток, росте гарно, ще не квіт. Але я поки рада, <laughs> що він росте, бо в мене з ними чогось не дуже. Так, максилярію переселила, тому що, бачите, як схудла, пережарилась там на сонечку і не встигаю я її там нормально поливати. Тут поливаю її разом з блочниками по цим корінцям. От, і підливаю періодично саме туди, а в горщичок. Там, до речі, позаду ще один коріантис. Гляньте, який класний. Ну і мої блоки зі зміною води просто розквітли <laughs> в переносному значенні цього а, слова. Неймовірні результати. Задоволена, про це теж треба зняти окремий ролик.
бо це чудово. От. І в мене дуже маленький, насправді, балкон, три на, на метр, здається, чи щось таке, але оце все тут живе. Я зараз ще от, він допомагає охолоджувати, коли прям сильно жарко, але я його зараз дуже-дуже рідко вмикаю, тому що, самі розумієте, проблеми зі світлом, перебої, і треба підекономлювати, та є дні, коли без нього ніяк. Так, от. І отам, оці, цей красень, як і отой красень, ой, брудна підлога, бла. Я вийняла, я переставлю отуди на поличку, бо в мене там є доходяги, які вже все, я не хочу з ними мучитися, їх мучити, у мене їх не буде, тому там звільнилося місце. А саме оцей і отой дуже гарно росли на тих поличках. От, на оцій поличці їм не сподобалось взагалі, а отут от вони в мене дуже класно нарощувалися, тож я їх поверну на те місце, де вони колись стояли. О, <laughs> отак от швиденько, аж тринадцять хвилин швиденько не вийшло, але сподіваюся, вам було цікаво. Отакі в мене тут джунглі піднаросли. А на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока!